Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Тарас Загородній. Вітаю, Тарасе! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, останнім часом ми бачимо, що Росія все нагліє-нагліє, так порушує повітряний простір країн Європи. Якщо раніше це було там двадцять дронів, які залетіли на територію Польщі, так тут уже ми бачимо вже винищувачі, так, не цураючись, порушують повітряний простір і Естонії, і Польщі. І тут насправді дуже є чимало протиріч між заявами офіційними і того, і того, чого варто очікувати. Зокрема, так, Польща в ООН виступала, казала, що не треба майже дослівно плакатись, коли ще раз хтось порушить свій повітряний простір, але при цьому, от якщо подивитися заяву генсека НАТО Марка Рютте, він такий, ну, будемо дивитись, не всі літаки будуть одразу збиватись, будемо аналізувати ситуацію, якщо раптом треба буде, то зіб'ємо, що виглядає, ну, знову ж таки, не дуже рішуче. Е, от, власне кажучи, що ви гадаєте з цими ситуаціями? Чи буде ця ситуація мати наслідок в сторону конфлікту, чи це буде так, провокації, всі будуть просто на це дивитись спокійно і, ну, він просто ж залетів, нічого такого.
Ну, так я думаю, що росіяни літаки використовувати не будуть. Ну, наприклад, по двісті шахедів кожного дня в Польщу. Знищується, наприклад, енергетика польська, або країн Балтії, або а, Швеції, наприклад. Дестабілізація їм вигідніша. А проти вони знають, що якщо вони не можуть вирішити збивати, не збивати, чи зможуть вони взагалі ударити по території Росії, це точно неможливо. Тому що європейські армії з самого початку будувалися як продовження американської армії. От, а американці будуть, ну, я думаю, що росіяни все будуть робити, щоб максимально проходити під ватерлінію п'ятої статті статуту НАТО. І от і все. Так що, якщо вони... Тут дуже ж питання, ви по території Росії будете бити чи не будете бити? От звідки вилетіло, а звідки шахеди вилетіли і, і так далі. Або давайте зброю Україні, не компостуйте мозок нікому.
Ну от, от мені, власне, це і цікаво, тому що ми пам'ятаємо, так, як раніше було чимало відкритих розмов про те, що ми не дозволяємо використовувати нашу західну, в даному контексті, зброю для ударів по території Росії, хочете, використовуйте власну зброю.
Україна все зробить за вас.
І от якщо вони навіть не дають нам бити їхньою зброєю, так, по території Росії, а ми безпосередньо воюємо. І це зрозуміло, що інші країни не хочуть, да, в свої країни втягувати війну.
Але от дійсно от такі моменти, коли ти дозволяєш бойовим літакам, бойовим шахедам залітати на свою територію, аналізувати, де знаходяться твої вразливі точки, і з цим нічого не робиш, ну, от на вашу думку, це можна взагалі констатувати, що ці країни от уже навіть фактично стають втягнутими у війну?
Ну, звичайно, тому що якщо ти не відповідаєш, чи можуть росіяни це робити? Можуть. Чи будуть робити? Будуть, тому що можуть. <laughs> От і все. Тому що їм вигідна дестабілізація країн НАТО. Їм вигідно, щоб відбувалося якісь заворушення на економічному тлі, в тому числі, і так далі. Тому нічого тут дивного я не бачу.
Ну, гаразд, але це ж ідуть прощупування в певній мірі, так? Окрім як, е, окрім як провокувати, це ще несе за мету подивитись, як глибоко, так? От як глибоко можна е, погратися з НАТО. І от, власне кажучи, в мене виникає питання. Ну, дійсно, от уявляємо ситуацію, залітає міг і летить, ну, доволі близько, наприклад, до якогось військового об'єкта. І поляки такі, ні, все, ми терпіти не будемо, вони його збивають. Що тоді очікувати від Росії? Росія скаже, що буде розказувати сім'ї пілота, ну, збилась навігація, залетів, по-іншому не можна було.
Та й нічого вони говорити, пілотам вони нічого говорити, їм вони плювати на пілота. Ну, вони будуть дивитися на реакцію, чи зіб'ють, чи не зіб'ють літак, так? От, а далі погрожувати можуть ядерною зброєю чи іншими питаннями. А далі будуть дивитися, як це, на це будуть реагувати американці. А американці, я буду, думаю, будуть так грати з європейцями. Припиняєте купувати сьогодні нафту та російський газ, тоді будемо говорити про вашу оборону. От і все.
Ну, гаразд, оцих два моменти, які ви згадали, тут є що згадати, бо на тлі цієї ескалації, так, з європейськими країнами, з їхнім повітряним простором, от Путін знов почав звинувачувати Захід у тому, що Захід зриває, власне, ядерні угоди і пригрозив відповісти силою. Ну, власне кажучи, нічого нового, але знову почались ці брязкання ядерною зброєю. От, власне, якщо проаналізувати поточну стратегію Росії, от вам вважається, що це, знову ж таки, це інструмент, аби відволікти увагу від цих провокацій, аби Європа боялася на більш рішучі дії, чи Путін таки насправді підіймає ставки такими діями?
Ну і залякати, і вивести американців на перемовини щодо обмеження ядерної зброї. Це спосіб контактувати з американцями, щоб потім туди засунути якісь інші питання стосовно України, підняти питання, чи може бути ядерна війна і багато чого іншого. Ну, це хитрувата позиція росіян, тому що вони знають, що стосовно ядерної зброї це єдина тема, з якої є що обговорювати зі Сполученими Штатами Америки. Все інше немає чого обговорювати.
Так, але при цьому Китай готовий до діалогу з США на рахунок ядерної зброї, окрім того, щоб ядерну зброю ні в кого не забирають, ну, в плані Китая. І, власне, Китай був тією країною, яка пригрозила Путіну, що не можна, не можна лякати ядерною зброєю, не можна про це говорити. Оці знову брязкання. На вашу думку, це з погодження Китаю відбувається? Чи скоро Путіну знову скажуть, що трошечки знай своє місце?
Ну, немає ніякого брязкання. Я щось не чув останнім часом, щоб вони погрожували ударами по Європі. Тому що вони розуміють, що Трамп така, така ще людина, що невідомо, як він відреагує. От Байдену можна було лякати, а Трампу вони не лякають цим. Натяки, да, але напряму ніхто не говорить.
Ну от, от про це, що я запитував, ще раз, от ваша особиста думка. Я розумію, що м- це все гадання на кавовій гущі, но збиває Польща чи Литва, неважливо, так, будь-яка країна, яка є членом НАТО, збиває російський літак на повітряному просторі власному. Від Росії ви очікуєте якусь відповідь більш військову? Чи це будуть заяви в ООН і погрози просто?
Тисячу шахедів залітає в Польщу.
Угу. А далі що?
Або в країни Балтії, або в ета. Такі, яким не потрібно літаки ганяти, ви ж повинні зрозуміти. Я ж сказав, шахеди. Нищаться енергетики Польщі протягом доби. Хаос в країні. Десь десять відсотків поляків втікає за кордон. Починаються проблеми в економіці. Хаос, суперечки в НАТО, в Є С, хто за кого виступає, готовий виділяти гроші, не готовий виділяти гроші. Не потрібні літаки. Не потрібні для цього літаки. Достатньо, вони до, до атаки шахедів не готові. Причому це ж модернізовані вже шахеди будуть, які навчені на українській протиповітряної оборони проходити. У поляків такого немає. Тим більше не будемо забувати, Польща ж менше за площею, ніж Україна. Польща десь два рази менше, ніж Україна. Це у нас поки летять, вибачте, з Сум, ну, наприклад, до Києва, ти вже бачиш, і це фіксується там. А там же швидше можуть прилетіти. Про країни Балтії, Швецію, Данію я взагалі мовчу. Скільки там летіти, да? І скільки там цієї площі до тих країн, щоб знищити, і скільки часу треба, щоб знищити енергетику. Далі ми повинні розуміти, що Україна ще радянська енергетика, вона будувалася відповідно на такі, на, на, на таку структуру, а на Заході воно під це не будувалося.
І Путін буде досягати того, щоб там всі країни, країни Європи будуть тремтіти і кричати: давайте не будемо воювати проти Росії. Вони цього добиваються. Паніки, дезінтеграції НАТО, а показати, що США ненадійний союзник, це вже цікаво Китаю. Отак вони хочуть робити.
Я абсолютно з вами згідний, що не, не потрібні літаки, так, шахедів більш ніж достатньо. Я просто привів приклад, коли є жива людина, да, в цьому, якби, в елементі. Ну от гаразд, залітають шахеди, знищують енергетику. А от ви описали сценарій хаоса, да, десять відсотків їде десь далі в іншу країну. Е, не знаю, напевно, скликається <laughs> четверта стаття НАТО, консультації, перш за все. Ну гаразд, а ви вірите взагалі от тоді в якусь військову відповідь зі сторони країн Європи чи країн НАТО?
Не вірю, що вони будуть бити по території Росії. Ну, показником того, що сама Росія не вірить, що НАТО буде бити, це те, що вони під час тих навчань Захід виставили іскандери в Калінінградській області на дорозі. Під кордонами Росії, під кордонами України вони це вже ніколи не зроблять. Ну, тому що розуміють, що влуплять. От вам відповідь на запитання, що Росія розуміє, що вони не готові. Тут, тут, тут же питання знову-таки стратегії України, Європи ніколи не було власних... А які от власне плани Польщі щодо цілі на території Росії?
Угу.
Бо я думаю, що їх немає, тому що вони завжди будували свою армію як проксі-армію, проксі-армію Сполучених Штатів Америки.
Ну, більше того, Польща ж сьогодні навіть прийняла рішення відкрити <laughs> кордони з Білоруссю назад. Вони підписали указ, тобто вони взагалі загрози, я так розумію, з цієї сторони для себе не бачать. Або, принаймні, ну, мені важко.
Ні, ну там тиск Китаю був. Я думаю, що там були, були домовленості з Китаєм і США. Я взагалі вважаю, що це, що це перекриття кордонів було за погодженням США.
Угу. Угу. Ну, гаразд. Другий момент, який ви казали про нафту і енергоресурси, так, і, власне, от Вашингтон Пост, вони аналітичні дані оприлюднювали, що російський тіньовий флот зріс на сорок п'ять відсотків і тепер він сумарно становить сімнадцять відсотків світового нафтового флоту. Тобто, і це дозволяє, власне, Кремлю обходити санкції на мільярди доларів, так, в продажі нафти. І фактично те, що ми бачимо, що реальних, от реальних дієвих кроків поки що по протидії цьому тіньовому флоті немає, значить, ну, як би там е, кажуть, частково Захід дозволяє Росії, так, от заробляти на цьому, власне. Е, от на вашу думку, чи будуть от в зв'язку з цими, можливо, навіть провокаціями на кра-, на території Європи, так, в зв'язку з тим, що от Росія почала себе вести не те, не те, що навіть нахабно, а навіть уже відверто нагло. Чи е, може Європа от щось з цим зробити нарешті?
Може, і зараз може зробити. Перекрити Данську протоку.
Все просто. Ти пишеш в санкціях, що суда, які знаходяться під санкціями, їм заборонено проходити через територіальні води Є С. І закривається одразу ж Данська протока, закривається Ла-Манш, закривається Гібралтар. От вам відповідь.
Що їм заважає це зараз зробити?
Все. Ну, знаєте, як в тому анекдоті, чому Джон невловимий? Тому що це нікому не потрібно.
Бо це нікому не треба.
Да.
Угу.
Тому що а, хтось на грошах сидить «Газпрома», а, хтось не хоче обостряти, а, хтось інше хоче робити, хтось а, починає компостувати мозок, розповідати, що у всьому винен Трамп, а, і так далі. Хоча і американці чітко говорять, закривайте, закривайте е, е, торгівлю нафтою та газою. Будь ласка, хоч сьогодні це робить. От і все.
Да, до речі, Трамп казав, що ви нам що ви нам заявляєте, що ми не вводимо жорсткіші санкції, а самі купуєте нафторесурси, що відмов, відмовтесь.
Да, да, нафту та газ продовжують купати, метали продовжують купати, агропродукцію продовжують купати, купувати і так далі.
Ну, гаразд, враховуючи, ну, знову ж таки, бачите, я пам'ятаю, завжди ми з вами, коли про щось говорили, ви завжди казали одне, да? Не слухаєш, не слухаєте, що кажуть, а дивіться, що роблять. От, власне, а от ви бачите якісь кроки по тому, що Європа з кожним днем, можливо, наближається до таких е, важких, але потрібних рішень, зокрема, що, можливо, там за певних обставин за скількись місяців вони дозволять закрити для себе цю протоку.
Ну, поки повільно, але роблять. Але Європа ж не єдина. В Європі ж є країни, які розділяють ризики безпеки, а інші не розділяють. Ну, наприклад, там Німеччина, Франція, там Італія, наприклад, думають, ну, поки дожують країни Балтії, дожують Польщу, ми завжди встигнемо домовитися з росіянами. Нас це не стосується. Португалія, Іспанія говорять, це взагалі далеко нас це не стосується. От в чому проблема. І це над цим, над цим активно працює Путін для того, щоб роз'єднати Європейський Союз, ну, може навіть добитися його нищення. Так що так от.
А до речі, от, можливо, ви досліджували це питання, що мені цікаво, так? От одне діло, я розумію логіку, про яку ви говорите, що Україна далеко, да, по відношенню до Португалії, їм те, що відбувається тут, можливо, є, не є близьким, дійсно, так, вони не так це зважають. Але е, країна Євросоюзу, країна-член НАТО, так, е, Польща, Литва, Естонія, і на їхню територію влітають ворожі дрони. Е, це якось починає рухати думки в їхніх головах, що вже на території країн Є С таке може відбуватись?
Ну, поляки, бачите, приїжджають в Україну, там якісь спільні проекти. Полякам все, вже страшно, вони все розуміють, що вони під ударом. Причому удар по Польщі, вони розуміють, що хочуть досягнути росіяни, вони хочуть ізолювати країни Балтії. Тому що Польща – це єдина країна, яка може прийти на допомогу, наприклад, Литві у разі агресії. От, от і все. Ну, поляків, да, в Норвегії, да, в Фінляндії, так, в Швеції, так, в Данії, так. А в інших країнах, ну, так собі.
Угу.
Тому що, от, от правильно сказав Сікорський, е, цей, е, як його, е, міністр закордонних справ Польщі, справжні гарантії безпеки України – це готовність воювати проти Росії, стріляти в росіян. А оскільки росіяни вже напали, так давайте стріляти в Росію. От тоді буде по-іншому розмова.
Ну, поки вони самі не сильно готові стріляти в росіян, наскільки видно.
Ну так да, ну так в тому то і справа.
Ну, гаразд, ви вже неодноразово згадували за Литву. Литва дійсно, Литва і в політичному контексті дуже нам допомагає, зокрема, так, Угорщина ж далі блокує вступ України, перемовини про вступ України до ЄС. Ну, власне, не дивна ця позиція Угорщини. Проте от голова ем зе ес Литви Кястутіс Будріс запропонував план Б, який дозволить продовжити євроінтеграцію в обхід вето Орбана. Ну, ви казали вже неодноразово, да, що це повний маразм, те, що, власне, Орбан вимагає. Але от мене більше цікавить питання от про план Б. Який існує, чи можливий план Б про вступ в ЄС, коли одна з країн ЄС голосує проти?
Ну, змогли ж вони розблокувати перемовини з ЄС. Змогли. Орбан не проголосував, але вийшов в цей час. Тому, знаєте, коли європейців дуже буде велике бажання, у них є потреба в прийомі України в ЄС в якості безпекового фактору, то вони знайдуть важелі тиску на, на Орбана. Було б тільки бажання, от і все. Це як з тіньовим флотом, да? Чому Джо не вловив? <laughs> Ну, тому що, ну, я думаю, що через Угорщину багато країн ЄС теж грають стосовно України, тому що е, не всім, не всім подобається, що Україна може стати членом ЄС, тому що це величезні економічні питання порушить. Там і по сільському господарству, і країни Східної Європи не всі раді бачити Україну в ЄС. А країна побільше, перспективніше, інвестицій. Далі гроші треба давати, а де гроші брати на дотації, наприклад, в, в Україну? Це значить, будуть забирати у тих, хто зараз отримує. Там, там вже все просто.
Ну так, але тут, бачите, мене ще цікавить таке питання, воно дуже специфічне, я розумію, так? От, власне, ми з вами почали з чого? З реакції НАТО, да, і країн Європи на е, провокації зі сторони Кремля, так? Тобто вже військові провокації, коли залітають шахеди.
Угу.
І тут є проросійська Угорщина, проросійська Словаччина, далі е, є дані про те, що Росія намагається втрутитись в майбутні вибори в Молдові, е, в Австрії, якщо не помиляюсь, проросійська партія зараз як ніколи має дуже велику підтримку. І от нерішучість в цих аспектах, з другої сторони, політичні сили, які просувають відверто проросійські наративи, і виникає питання, от це більше все суто політичні ігри і ситуативні загрози, чи це ті фактори, які, в принципі, можуть бути початком якби розриву відносин в європейських країнах?
Ну, не буде розриву відносин, так же критично. От удари Росії, коли будуть багато питань, що хто кого захищає, може призвести до цього.
Угу.
А так, ну і так до цього були ці всі партії. Там, я не думаю, що буде там руйнація Євросоюзу, все ж таки запас міцності є, вже звикли жити разом, є єдина валюта і багато чого іншого. Багато горизонтальних зв'язків вже утворилося, так просто, звичайно, не розвалиться. Але те, що будуть суперечки, це правда.
Ну, але це буде ті суперечки, до яких, в принципі, я так розумію, в політичному житті е, звикли, так, люди?
Так, да.
Угу. Гаразд. Е, ще цікава тема, те, що Володимир Зеленський прибув з візитом до Нью-Йорка, в нього має бути зустріч з Дональдом Трампом. Е, от в мене виникає, знаєте, яке питання? Останнім часом от, риторика Трампа, вона доволі цікава. Він став гірше говорити про Росію, про Путіна в цілому, так більш часто хвалити Зеленського, що дуже е, цікаво, так, якщо порівняти риторику там півроку тому, зараз, особливо після крайньої зустрічі. Е, ви завжди казали про те, що треба формувати самостійну зовнішню політику, так, там, не сприймати все на віру. І ясно, що Володимир Зеленський туди летить з конкретними задачами. Це і гарантії безпеки, і санкції, і якісь конкретні дії, зокрема зброя. Е, от на вашу думку, Володимир Зеленський на даному етапі, він здатний ем, в певній мірі нав'язувати певний порядок денного стосовно російсько-української війни Дональду Трампу?
Ну так Трамп же зустрічається з Зеленським. Це означає, що нав'язує.
Так.
Якщо б не мало, не мав суб'єктності, ніхто б з тобою не зустрічався. То вже все просто. Так, позиція така. Я готовий до миру, але Путін не приїжджає. Путін не приїжджає, це неповага, в першу чергу, до Трампа. От і все. Давайте більше зброї, давайте ще більше ресурсів. <laughs> Так, така історія.
Ну, гаразд, е, але ж тут ще нюанс в тому, так, що, ну, ми ж бачимо, як Дональд Трамп в деяких питаннях орієнтується, так, зокрема, останні заяви, там, які він війни зупиняв між Азербайджаном і Албанією і так далі. Я розумію, так, що все тримати в голові неможливо, але тут питання, що він дуже багато любить обіцяти і не завжди, не завжди, іноді виконувати, іноді ні. Е, от якщо проаналізувати його риторику, його дії за, там, не знаю, умовних останніх декілька місяців, е, на вашу думку, взагалі політика Трампа, вона стала більш рішучою?
Так, стосовно Китаю, методичне витиснення Китаю, обрубання йому щупалець і так далі. Іде методична робота а, до стримування Китаю. Китай готується до війни, США готуються до війни з Китаєм. Іде чітка робота, жорстка, системна, і е, не треба дивитися, що говорить Трамп. Те, що він там щось плутає, ну так Рейган теж багато чого плутав. Питання ж не в тому, це ж він перед виборцями своїм буде, це ж він не перед нами виступає, так? От. Треба дивитися, що реально відбувається. А реально йде жорстка робота по витисненню Китаю, де тільки можливо. І Китай пищить з цього приводу. Тому що той парад Китаю, я вважаю, що це такого з переляку, що зовсім, зовсім так тиснуть, що вони вже не знають, що робити. От зараз Китай бігає навколо Європи, щоб Трамп не дотиснув їх а, по, по митах проти Китаю. Тому що якщо Європа ще приєднається, то тоді Китаю точно гаплик буде його економіці. Так що йде системна робота. Це так здається, що тільки говориться.
Е, ну, гаразд, але дивіться, е, ви сказали так, що Україна стала вже суб'єктом міжнародної політики, а не об'єктом міжнародної політики. Е, США готуються до великої війни з Китаєм, е, Китай готується до великої війни з США. Е, Яке місце в даних, в яку місце, роль займаємо ми і Росія в даному випадку?
А ми не повинні думати, яке місце. Місце виборюється. Місце виборюється. Робити власне ракети дальністю три тисячі кілометрів, оце буде наше місце. Всі країни, які знаходяться в радіусі ураження цих ракет, будуть розуміти, яке місце України. Так побудований світ.
Угу.
Сила вирішує багато чого. Так і стосовно Росії, удари по території Росії, нищення їхньої нафтоенергетики. До речі, Трамп жодного зауваження не робить нам стосовно того, що відбувається.
Та я їм, по-моєму, це да.
Коли мілітаризована, мілітаризована країна з сильною армією спецслужбами завжди має своє місце в цьому світі.
Угу.
Бо всі хочуть дружити з такою країною, на всяк випадок. От і все.
Так, згідний, але в наших інтересах, щоб все ж би, щоб все ж би війна закінчилася. От, власне, коли от в цьому.
В наших інтересах припинення існування Росії.
Угу.
І по максимально її ослаблення.
Ну,
От що у нас в наших інтересах. А не війна закінчилась. Війна не закінчиться, поки Путін при владі.
ну, поки що, я так розумію, що удари по ен пе зе е, мають один з найбільших ефектів, так, у цьому контексті.
І по нафтогонах в тому числі.
Угу.
Там же дефіцит навіть вже дизелю вже спостерігається. Це дуже погана новина для росіян.
До речі, от що мене ще цікавить, е, от ваша думка стосовно того, США ж, в свою чергу, так, вони почали дуже таке цікаве дипломатичне зближення з Білоруссю і навіть зняли санкції з Белавіа, так? І от е, в Росії ж дуже великі були проблеми через санкції з цивільною авіацією, так? Адже не можна було поремонтувати е, літаки і так далі. Але таким чином, фактично, Росія ж може використовувати літаки Білорусі або Білорусь, щоб замовляти запчастини для власної.
Не можна.
Що?
Для цього достатньо, для цього достатньо подивитися, як зняли санкції з цього, з Білорусі. Зняли санкції тільки з вісьмох літаків. Навіть з президентського літака цього Лукашенка не зняті санкції. Все фіксовано там.
Угу.
Да. Я просто подивився, то, знаєте, у нас багато маячні говорять, там, да, що все здають, ще все пропало. Я подивився, як вони зняли. Ну, можеш там десь літати і так далі. Це нічого. Ну, там трохи можуть десь підкрасти на якийсь один літак. Так у росіяни до цього були можливості через Об'єднані Арабські Емірати робити. А вон я бачу повідомлення, що е, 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 росіяни через ІКАО, ну є така організація цивільної авіації, хоче зняття санкцій, вимагає, тому що у них все погано. Так а якщо так, якщо так білорусам дуже допомагає, так і чого ви вимагаєте зняття санкцій з літаків?
Угу. Ну да, в цьому є тоді логіка. До речі, дійсно, я не бачив цю інформацію про вісім літаків. Це цікава інформація. Е,
Та, да, треба, треба, оце, це, це стосовно розмов Трампа, да, то у нас люблять робити висновки з двох абзаців, да? Що він там сказав і сказав, до речі, не нам. Треба ж дивитися, що реально відбувається, читати документи теж далі заголовків.
Добре, пане Тарасе, наостанок, що ви бачите, які виклики і можливості для України, власне, на найближчий час, в короткостроковій перспективі?
Штампувати ракети, бити по Росії. Все, Росія входить в зимовий період, то вони повинні мерзнути. Москва повинна, там повинен бути блекаут. От що от наше завдання. І в Росії повинна припинена бути, е, припинена бути ця нафта, експорт нафти. От що наше завдання які.
Дякуємо, пане Тарасе. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую, до побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Пам'ятайте головне, все буде Україна!